Усім привіт, криптани! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розглянемо проект Gala, Gala Games. Поговоримо трошки про фундаментальну частину, а далі подивимось на графік. Бажаю вам приємного перегляду. Так, токен Gala. На CoinMarketCap монета знаходиться на сто тридцять восьмому місці. За нею спостерігає п'ятсот шістдесят тисяч користувачів, майже пів, ну, півмільйона, і це в п'ять разів більше, ніж зараз по проекту Aptos. Сама, самий проект построєний на блокчейні Ethereum, бачимо. Торгується зараз вона по три з половиною цента. І капіталізація двісті сорок дев'ять мільйонів доларів. Що таке Gala Games? Gala Games має на меті змінити ігрову індустрію в іншому напрямку, повернувши гравцям контроль над своїми іграми. Місія Gala Games полягає у створенні блокчейн-ігор, у які ви дійсно захочете грати. Проект хоче змінити той факт, що гравці можуть витратити сотні доларів на ігрові активи та незліченну кількість годин, проведених у ігрі, які потім можуть бути відібрані в них простим натисканням кнопки. Планується знову впровадити творче мислення в ігри, надавши гравцям контроль над іграми та ігровими активами за допомогою технології блокчейн. Гравці можуть володіти невзаємозамінними токенами ен еф ті і впливати на управління іграми в екосистемі Gala Games. З моменту запуску у дві тисячі дев'ятнадцятому році Gala Games зросла до одного і трьох мільйона активних користувачів щомісяця та було продано двадцять шість тисяч ен еф ті, найдорожчий екземпляр якого оцінюється три мільйони доларів. Ви представляєте, три мільйони доларів за одне ен еф ті. Команда Gala Games складається з шістдесяти співробітників. В чому унікальність Gala Games? Gala Games – це не єдина гра, а радше вона пропонує цілий масив різних блокчейн-ігор. Так, друзі, зараз ми на сайті CryptoRank, і тут також можна прочитати про Gala. Gala – це цифрова монета, яка працює за моделлю Play to Earn, пі ту і, грай та заробляй. Заробіток унікальних токенів проєкту, які можна використовувати для обміну між користувачами, для покупки унікальних ігрових предметів, а також за допомогою яких можна голосувати за ті чи інші зміни в екосистемі Gala Games. Використовуючи механізм голосування під назвою Founders Notes, здійснюється за рахунок ігрової активності користувачів. На крипторанку Gala займає сто сорок четверте місце. Як бачимо, тут є у нас категорії екосистема Polygon, це у нас є ен еф ті, грай та заробляй, управління токен, ігрова індустрія. Торгується вона по три з половиною цента, і основний фонд та інвестор це є Binance Labs. А як ви знаєте, друзі, Binance Labs вміє роздувати свої пузирі, <laughs> розпамплювати свої проекти. Капіталізація двісті сімдесят мільйонів доларів на даний момент, all-time high був шість мільярдів. Уже був шість мільярдів, тобто вже немало. І циркуляції всього лиш дев'ятнадцять відсотків монет, це виходить сім з половиною мільярдів монет. Всього буде максимальна пропозиція п'ятдесят мільярдів монет. Максимальна ціна була це вісімдесят два цента. І зараз від максимальної ціни ми знаходимося на дев'яносто п'ять відсотків від хая.
На жаль, в вкладочці фінансування у нас не так багато інформації про сам проект і по якій ціні Binance інвестував в нього. Але ви самі знаєте, що Binance вміє продвигати свої проекти, в які він проінвестував. Якщо ми зайдемо на сайт Gala Games, то можемо відкрити з вами вкладочку, можемо побачити, що тут є вже якісь ігри. Бачимо, тут торгуються ен еф ті, продаються за самі токени Gala. На мою думку, шанс того, що ігри Play to Earn ще буде хайп на них на наступному бичому циклі, і буде хайп на ен еф ті, на DeFi сектор також. Добре, давайте зараз перейдемо до самого графіку Gala і подивимось, по якій ціні можна її набрати. І так, ось, друзі, у нас відкритий графік Gala Games. Одразу подивимося, що максимальна ціна це у нас була вісімдесят чотири цента, і мінімальна падала у нас це до півтора, півтора цента була. Від хая монета падала максимально це на дев'яносто вісім відсотків. Це вже немало, скоректувалась вона добре. І давайте проведемо Fibonacci. Основні цілі подивимось для цієї монети. Від лоя до хая провели ми. Дивіться, що ми можемо побачити з вами. Це перша ціль основна це два долари може бути, потім шість доларів, десять доларів. І якщо максимальний прям хайп може бути, це сорок п'ять доларів за монету. До речі, хочу сказати, що мені цей проект дуже напоминає проект Axie Infinity. Axie Infinity, давайте зараз відкриємо, подивимося, скільки іксів він давав. Так, друзі, Axie Infinity у нас відкритий зараз графік. Дивіться, <laughs> мінімальна ціна була, це в нас десять центів, проект виходив. Давайте від мінімальної ціни до максимальної це у нас було тисяча п'ятсот дев'яносто вісім іксів. Тобто із десяти центів монетка коштувала по сто шістдесят доларів. Чи може Gala таке зробити? Я думаю, шанс на неї є. І якщо ми з вами, друзі, наприклад, подивимось від мінімальної ціни, це було півтора цента, і до першої такої великої цілі один шістсот вісімнадцять це десять доларів. Виходить шістсот, шістсот п'ятдесят іксів. Одразу хочу сказати, що цей проєкт є високоризикованим, але прибуток може бути, самі бачите, яким. Якщо порівняти з тим самим, коли ви інвестуєте в якісь блокчейн-проекти, типу Космоса там, або, або Міна Протокол, тому ризики приймайте самі на себе. Можемо з вами побачити, друзі, що у нас тут пішла вже зона накопичення по цій монетці крупним ігроком, а крупний ігрок у нас хто? Binance, звичайно. Монетки розблоковуються, він їх викупає. Можна очікувати, що монетка буде тут накопичуватись до кінця двадцять третього року і потім вже вийде з цього діапазону. По текущій ціні в три з половиною цента вже можна набрати її спотовий гаманець. Якщо для вас три з половиною цента це велика ціна, то можете дочекатися до предыдущого лоя, це було в півтора цента, і можете там також набрати позицію. Чи може бути оновлення лоя? В, я думаю, що вполне вероятно при наступній корекції біткоїна. І якщо ми відкриємо з вами, наприклад, індикатор ар ес ай, то можете для себе відзначити зону, коли R S I прийде, наприклад, в зону перепроданості, вже тут можете зробити свою першу покупку. І якщо ми з вами, наприклад, відтягнемо до останнього імпульса Fibonacci, то якщо ми переб'ємо предыдущий лой, то це буде район дванадцяти центів. Ось такий був огляд, друзі, короткий. Якщо вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео.